Я просто не бачу перспективи не тільки для припинення вогню, я для припинення вогню великих перспектив не бачу. Але це може бути відбутися внаслідок виснаження сторін. Я не бачу перспективи для мирної угоди. Мирної угоди не виглядає реалістичною, тому що обидві країни претендують на одну ту ж саму територію, навіть проблеми.
І готові продовжувати війну.
І обидва народи претендують на ту ж саму територію. Росіяни не вважають українців самостійним народом, претендують на їхню територію як на свою. Українці взагалі не розуміють, чого росіяни від них хочуть, тому що вони абсолютно свято впевнені, що вони окремий народ. Причому, що цікаво, якщо між самими українцями є конфлікт ідентичності з точки зору того, на, на кого країна має орієнтуватися, одні українці вважають, що вони частина західного світу, інші українці вважають, що вони частина руського міра. То з точки зору їхнього ставлення до ідеї росіян, що українців немає, є консенсус. Росіяни ж вважають, що немає будь-яких українців. І тих українців, які хочуть бути з Москвою, і тих українців, які хочуть бути самостійною нацією, що йде на захід. І у цьому величезна проблема. Якщо Путін поводився як Ленін із Сталіним, тобто хотів створити хороших українців, радянських українців, соціалістичних українців, українців, які мають бути в дружбі з руським народом, у нього були б неймовірні можливості для успіху. Але він замість цих можливостей зайнявся бомбардуванням, причому саме тих територій, де живуть ті самі українці, які могли б претендувати на роль хороших. А тих українців, які він приєднав, він просто е, прирік на абсолютно безперспективне життя.